Розділ сорок. Повернення або зворотність – це рух дао. Високе має низьке за фундамент. Шляхетне бере просте за основу або за корінь. Буття використовує небуття. Це його, є його зворотність або його повернення. Кожен рух знає свою відсутність, тоді речі стають зрозумілими. Отже сказано, зворотність або повернення – це рух дао. Слабкість – це застосування дао. Ван Бі каже, м'якість і слабкість єдині і пронизують усе, їх неможливо вичерпати чи досягти їх межі. Усі речі піднебесся народжуються з буття, а буття народжується з небуття. Ван Бі каже, усі речі піднебесся народжуються через буття. Початок буття має небуття за основу або за корінь. Хто прагне зробити повним буття, неодмінно має повернутись до небуття. Ще раз. Зворотність – це рух дао. Високе має низьке за фундамент, шляхетне бере просте за основу. Буття використовує небуття. Це є його зворотність. Кожен рух знає свою відсутність, тоді речі стають зрозумілими. Отже сказано, зворотність – це рух дао. Слабкість – це застосування дао. М'якість і слабкість єдині і пронизують усе, їх неможливо вичерпати чи досягти їх межі. Усі речі піднебесся народжуються з буття, а буття народжується з небуття. Усі речі піднебесся народжуються через буття, початок буття має небуття за основу. Хто прагне зробити повним буття, неодмінно має повернутись до небуття. Тільки Дао Де Цзин. Зворотність – це рух дао. Слабкість – це застосування дао. Усі речі піднебесся народжуються з буття, а буття народжується з небуття.